І так, сьогодні ми поговоримо про те, як з нас зробили кріпаків, змусили вбивати один одного, захищаючи чужого суверена, ілюзію рівності. У той час, як у Конституціях України та Росії йдеться про те, що всі громадяни є рівними перед законом, але немає жодного слова про рівність народів. І саме тут криється головна пастка. Бо ні українське, ні російське законодавство не зобов'язує державу прирівнювати поняття народ і громадянин. Більше того, не існує жодної норми, яка б вимагала, щоб представник певного народу обов'язково мав громадянство цієї держави. І це відкриває простір для юридичної підміни понять. Коли громадяни є їхні права формально рівні між собою, але ключові елементи – суверенітет, влада, право на землю, надра, міжнародне представництво не належать громадянам, а так званому народу. А хто саме входить до цього народу, визначає не Конституція, а спеціальні закони, які дозволяють визнавати одних і виключати інших. В Україні, наприклад, Конституція в статті 24 гарантує рівність громадян, а в статті 5 зазначає, що носієм влади є народ. Але немає жодного положення, наголошую, яке прямо закріплювало, що всі громадяни автоматично є частиною цього народу. Далі ще цікавіше, закон 1616 визначає корінні народи, такі як кримські татари, караїми, кримчаки, але етнічних українців туди не включено. А закон 2827, який стосується національних меншин, надає їм колективні права, але знову ж таки оминає основну більшість. Тобто нас, етнічних українців. І що ми маємо в результаті? Навіть будучи громадянином України, етнічний українець не входить до категорії народ і, відповідно, не має права на колективне представництво, на колективну суб'єктність, міжнародний захист або доступ до ресурсів. І це не випадково, а системна конструкція, в якій ті, хто формально є більшістю, позбавлені статусу народу. А отже, і прав, що випливають з цього статусу. В Росії ситуація ще витонченіша. Бо в Конституції в статтях 6 і 19 гарантується рівність громадян, а в статті 3 говориться, що джерелом влади є багатонаціональний народ Російської Федерації, але знову ж немає жодного закону, який зобов'язував би вважати всіх громадян частиною цього народу. Отже, держава може довільно розділяти людей на громадян, на тих, хто є носієм суверенітету. При цьому громадяни не лише адміністративної одиниці з індивідуальними обов'язками сплачувати податки, підкорятися закону, служити в армії. А народ – це абстрактна юридична конструкція, від імені якої здійснюється влада, яка володіє землею, ресурсами, надрами, Але громадяни і народ не є одним і тим самим. І держава юридично не зобов'язана урівнювати їх у правах. Формула «багатонаціональний народ» звучить гарно, але на папері. В реальності жоден етнос не має через неї колективних прав або механізмів самовизначення. Навіть якщо якась група згадується як державотворча, наприклад, через мову, культуру, то юридично вона не має жодного інструменту реалізації цього статусу. І після конституційної реформи 2020 року в тексту Конституції Росії зникли навіть залишки федералізму і ознаки державності республік. У результаті жоден народ, включно з титульними, не має визначного юридичного статусу суб'єкта ні в межах Росії, ні на міжнародному рівні. Хоча міжнародне право визнає права саме народів, а не громадян, держава Російська Федерація створила ситуацію, в якій народи юридично не існують, а лише фікція багатонаціонального народу як джерела влади, а реальних суб'єктів, що володіють цим суверенітетом, не існує. Влада здійснюють структури, що діють від імені абстрактного народу, а громадяни мають лише обов'язки, перед ним не маючи доступу до суверенітету, ресурсів або колективного представництва. І тут ми бачимо повний цикл юридично закріпачення людей, які думають, що живуть у демократії, але насправді не мають навіть правового статуса народу в обох країнах. Народ і громадянин – це різні категорії. І в обох випадках держава залишає за собою право визнавати народом, кого забажає. Якось так.